Друзья, вот в таком возрасте я уже беру собачку с собой на прогулку. 2,5-3 месяца уже можно брать. Хай знакомиться с природой, с животными, с птицами, щоб собака не була трусливой і знала хазяїна хорошо. Зарик, иди ко мне. Молодець. Хай слухає собі птичок всяких. Ну, понятно, що вона довго ходити не буде. Зараз в пазуху і вперед дальше. Хай так, хоч знає, щоб привикла до мене, що я її хазяїн. У мене так і Арчі, і Рокі, я всіх собак так воспитую, з раннього дитинства беру їх. Щоб не упустити цей момент. Я щось занюхала, а? <laughs> Щось нанюхала. Щось собі там пахне їй. Царик, ко мне. Иди ко мне, молодец. Иди сюда, иди сюда. Ай, умничка, умничка, умничка. Молодец. Давай, давай, молодца, молодца, молодца. Вперед, вперед, вперед. Буде скоро так лисів гонять. Давай, давай. Молодец, молодец, молодец. Ай, красавица. Все, охотница, давай. Давай, давай. Молодец, вперед, вперед, вперед.